Чого от взагалі обрали шлях масажиста? Чи, чи хотіли ним бути, чи просто так вирішили вчити?
Ой, масажист це взагалі, <laughs> дякую за, за таке запитання. Масажист, я довго, так можна сказати, ну йшов, не йшов навіть до цього. Я масажистом, мені двадцять вісім років, але я масажист вже чотирнадцять років стажу маю.
Ого.
Я так захотів навіть уже скоро, в новорічну ніч. В новорічну ніч буде скільки? п'ятнадцять років.
Угу.
Е, якраз у новорічну готувалися до новорічного вечора. Ну і щось так, це його, так, так, так як тепер згадую, вже вечір був десь година шоста, ну і е, це я сам родом з села, ну так, ну і щось тато каже, зроби мені так, цю трохи по спині руками пройди, бо каже, спина болить.
Угу.
А в мене тато сам медик. Ну я татові, ну, що вмів робив, так, ну що ж у п'ятнадцять років. І в новорічну ніч я згадую, кажу, тату, а масажистом я, на вашу думку, зможу бути? А тато каже, та як ти захочеш, ти звичайно будеш. Я кажу, звичайно, що мрії збуваються. А я кажу, ну, а, а як? Кажу, а можна щось зараз почати? Ну і зразу після Нового року різдвяні свята прийшли. І тато повіз мене до свого знайомого, його, до свого однокурсника, він масажист.
Угу.
О, там моя перша практика була. Я десь місяць до нього їздив день у день. Він мене навчив, так що я вже у п'ятнадцять років вже в селі працював, можна сказати. Там я
А розкажіть трошки про те, як у вас додому приходили люди, ви їм робили масаж?
додому, навіть по селу, я ж село своє знаю як, на, як своїх п'ять пальців. <laughs> Я по селу, як то кажуть, закритими очима можу йти, <laughs> хоча погано, сам погано бачу. Ну, у мене дві сотих зору є на цей, ну це дуже мало. Дві сотих зі ста, це так нічого.
Угу.
Ну, то я кажу, що так, було, що я вже п'ятнадцять років робив масаж, та, татів знайомий дядя Діма мене навчив, ну, але самоук, самоук це самоук.
Е, мої Поступово.
Мої однокласники, які поступали, закінчили, я думаю, що я тут буду сидіти, як то кажуть, <laughs> картонажки папки складати. <laughs> Ну і почав готуватися. На, з усіх джерел, де мож, позбирав інформацію, і почав я готуватися до екзаменів вступних.
Ну і тут всього дзвоню до батьків і кажу, ви знаєте, я цього року хочу поступати. Тато каже, то ти серйозно? Я кажу, та. Я все, я вже готовий, кажу, не так то багато лишилося, кажу, буквально навіть вже не повний місяць до вступних іспитів. Я вже і, і то не так. І то я хотів в Генічеськ поступати. Я навіть за Львівський не знав, чи буде набір. Я хотів поступати в Генічеськ.
Угу.
Я вже туди подзвонив, я вже там договорився, що вже там чекали, що я вже там в списках був, що вони, ну, вже приблизно вони знали, скільки студентів у них буде. І вони казали, що приїжджайте, приїжджайте на вступні іспити. Ну і тут я літом ще поїхав в соту школу, ну так як я випускник сотої школи, поїхав так, як то кажуть, подивитися, чи ще школа, бо як не крути такі шкільні роки, я ще хотілося згадати, чи ще школа стоїть. Ну і там з, з класним керівником зустрівся, з завучем школи. Ну і кажу, що так і так я поступати хочу. Але кажу, готую документи на Генічеськ. А завуч Надія Іванівна каже, Богдан, та то далеко. Я кажу, та то біля Росії, та там бомб, ну, можуть бомбити. <laughs> Каже, куди? Каже, а у нас, каже, у Львові. <laughs> Каже, якраз, каже, цього року набір буде. А я що, вона каже, ти серйозно подумай. Каже, у нас буде набір. Каже, нащо тобі той Генічеський? Каже, так само преподають. Е, вади зору з народження.
Угу.
З народження я двадцять вісім років вже фактично живу в темряві.
Угу.
Ну, є того залишки зору, ну, вони фактично, як то кажуть, на, на відстань витягнути руки я бачу.
Розкажіть мені, от е, з дитинства, чи були якісь труднощі за тим, що ви не бачите, як з цим взагалі справлялись?
Е, з дитинства, ну, бо як, з дитинства трошки до, до першого класу, перший, другий клас я трошки краще бачу.
Угу.
Трошки краще в тому випадку, що це, ну, трошки так як більший зір був. У дев'ять років я хворів, я його взагалі потеряв.
Угу.
Я взагалі не бачив. От стояла настольна лампа на столі. А казала, я вдома казала, я телевізор дивлюсь. А казала, та то, ну, а телевізор вище на вище стояв.
Угу.
На, на ту, на, на серванті. Чи на, на стіні, я вже так не пам'ятаю. Вище стояв. Я казав, я телевізор дивлюся. Казала, та то не телевізор, то настольна лампа. А я собі, що, ага, я у сім-вісім років дивлюся телевізор, я бачу, що на екрані. Я бачу на екрані, як то кажуть, акторів. А тут, як то кажуть, хоп, і лампочка виключена. <laughs> Ну, ну, світло бачу, я кажу, телевізор я дивлюся. Я кажу, та то не телевізор. Ну так, ем, друзі, так скажучи, не сильно розуміли. Ну так, як то кажуть, всі в школі бігають, як то, як то діти. А я того не міг. Але нічого, і то пережив. Якось так пережив і нічого, даю собі раду.
Як взагалі адаптувалися от до такого? Ви, ви казали мені, що ви орієнтуєтесь в просторі дуже добре.
Як адаптувався, то якось сам, ну, трохи з людською допомогою, трохи з людською підказкою. От навіть в незнайомих місцях, от треба, попитаю, ага, я йду. Прийшов те чи інше місце, якщо щось треба, ага, я людей питаю, і люди підказують. Якщо я один, оце до дві тисячі дванадцятого року, та? десятий, дванадцятий, та. Я казав, я ніколи з палкою не буду ходити, я це, я, я стісняюся. Кажу, я не буду з палкою ходити. Ну і е, такий мій друг, царство йому небесне, Саша, він, ну, по хворобі в молодому віці, ну, помер, немає. Е, сім'я, він сім'ю мав, дружину Таню, я з, з Танею зараз спілкуюся час від часу. Ну і він казав, що Богдан, я, я тебе мушу навчити з палкою ходити, тобі набагато краще буде. А він сам був музикант, він, він вчився у музичному університеті, потім викладав, він був тотально незрячий. І він скрізь ходив куди треба. І він казав, я тебе мушу навчити. Каже, ти, ти цього не хочеш, але каже, тобі набагато краще буде. Я кажу, та я так гарно справляюся. Я кажу, я не буду, мені стидно, я не буду ходити. Він, ні, я тебе мушу навчити. Ну так. Так сталося, що Новий рік, і його на Новий рік не стало. Це вже скільки, сім чи вісім років назад.
Мгм.
Ну, я це в Чернівцях жив. Поступив я у Львів на масажиста. Львів набагато більше місто. Воно дуже велике, багато людей, це там вже без палки не обійдеться. Все, там Богдан вже гарно, чемно, як він казав, що з палкою ходити не буде, так він палку взяв до рук і почав ходити. Почав ходити куди треба, все це, та я Львів теж за тих два з половиною роки я фактично куди треба теж сам ходив.
Сам трамвай, автобус, тролейбус. Куди треба, я йшов, без проблем. Ну, найбільше, найбільше труднощі по, подекуди недоремонтовані дороги.
Угу.
Подекуди недоремонтовані дороги, тротуари, бо так, так чесно, гар, гарно місто, але подекуди тротуарів немає. Або якщо вони є, то погано зроблені. І не скрізь, не скрізь є озвучені світлофори.
Угу.
Не, не скрізь є на переходах тактильна плитка.
Угу.
То це... Але нічого.
А от ви казали, що часто люди не вірять, що, що ви не бачите. Чи стикалися з таким?
Ага, чи, чи, чому не вірить? Ну, це, це я так, так казав, що не то, що не вірить, а кажуть, ти бачиш, бо, бо я дуже швидко ходжу.
Угу.
Я можу навіть швидше там за зрячого, ну, звичайно, не, не за всіх люди деякі швидше ходять, але я дуже швидко ходжу. Хіба там це, я з палкою, я і пішов. І мені тому кажуть, що каже, та ти, каже, ти бачиш. Ну, та бачу. <laughs> Бачу серцем. <laughs> Та.
Ага.
Та так якось. Я кажу, що я дуже гарно орієнтуюсь у просторі, дуже швидко запам'ятовую. Ну і так виходить.
Угу.
Ну, буває по-різному. Калюжі там десь. Десь машину та не там. От, наприклад, якщо зо два-три рази на день я по одному тому ж самому місці пройду, один пройду раз добре, другий раз добре, а на третій раз на машину поставлять. І що? Ну то швидко йду, то зорієнтуюся, то я обійду, я не зорієнтуюся, то хай луплю, ну що? <laughs> То хай водії вибачають.
Ви загалом такий позитивний, такий оптиміст у житті.
То, то якось так є. Я кажу, що я, як то кажу, що не здаюсь. Як, як цей, то треба жити. А чого? Опускати руки і казати, ой, я такий нещасний, а я, ну, треба жити. Про плани на майбутнє. Хочу сім'ї. Дуже дітей люблю, хочу своїх дітей. Ну так, так трошки, ну, минуле, минуле так собі. Нездійсненна мрія, своє житло.
Угу.
Дуже хочу свого житла. На яке можливості, ну, не сильно. Зараз недвіжимость не дешева.
Угу.
Хочу свого житла.
Хотіли Колись е, відкрити якусь свою справу, щоб ніби мати якусь клініку, щоб там робити масажі, щось такого плану.
Е, так, звичайно, що як, якщо можливість, то звичайно, що своє, своє мати, людей приймати, людям допомагати, це я дуже хочу.
Угу.
Але, ну, все, як то кажуть, е, думаю, все попереду.